Патріарх Р П Ц, не треба вигадувати про У П Ц більше, ніж сказав наш Синод. Патріарх Кирил закликав своїх кліриків не виходити у своїх висловлюваннях про статус У П Ц за межі того, що визначив Синод Руської Церкви. двадцять другого грудня дві тисячі двадцять другого року предстоятель Р П Ц Патріарх Кирил у доповіді на єпархіальних зборах Москви закликав своїх кліриків в оцінці статусу У П Ц не виходити за межі того, що визначив у своїх рішеннях Синод. Повний текст доповіді опубліковано на офіційному сайті Р П Ц. Всіх вас прошу у ваших публічних висловлюваннях та оцінках того, що нині відбувається в Україні, а також у листуванні та в розмовах з кліриками У П Ц не виходити за межі того, що визначив Священний Синод. Щоб чиїсь необачні та самовпевнені слова не пошкодили ще більше єдності нашої церкви, не завдали нових ран тим, кому і без того тяжко, не погіршили страждання наших братів і сестер у Христі, заявив патріарх Кирил. Він вважає, що після закінчення війни розсудить повнота церкви, як і що відбувалося у важкі часи, що переживаються, і як належить далі чинити архіпастирям, щоб право правити слово Христової істини. Предстоятель Р П Ц нагадав про рішення собору У П Ц двадцять сьомого травня, але заявив, що згідно з рішеннями Синоду Руської церкви від двадцять дев'ятого травня та сьомого червня будь-який перегляд статусу У П Ц можливий лише в рамках законної соборної процедури, передбаченої статутом нашої церкви. При цьому патріарх назвав Україну частиною руського миру. Більше того, включив до нього і Молдову, країни Балтії, Закавказзя та Середню Азію. Раніше С П Ж писала, що патріарх Кирил пояснив, чи перебуває У П Ц у розколі.